Кайл Віллер з усієї сили стис зуби і вчепився руками за поручні вагонки на американських гірках. Акселератор. На відео видно, що він наляканий, а через секунду відбувається щось дуже дивне. Хлопець ніби на мить втрачає свідомість, а його батько, що сидить поруч, зморщує лице. В ту саму мить обірвався один із тросів, який використовують для запуска і гальмування атракціону. Він розірвав склопластикову вагонку навпіл, і уламки вдарили чоловіка в обличчя, а Кайлу травмували ліву литку. Кайл переніс кілька операцій з відновлення пошкоджених м'язів ноги та пересадки шкіри на місці травм. Розслідування показало, що трос був зношений. Не лінуйтесь загуглити, наскільки старі атракціони в парку, який ви відвідуєте, аби зрозуміти, чи дійсно на них безпечно кататись. Проте застарілі дефектні деталі не єдині проблеми атракціонів. Дивіться відео до кінця, щоб дізнатися, через що ви можете загинути в парку розваг. Тільки попереджаю, відео містить кадри, які можуть шокувати. тридцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року, Болгарія. сорокадворічна туристка з України насолоджувалася вечірніми розвагами в лунапарку «Сонячний берег». Оператор посадив її на атракціон «Максимум адреналіну», опустив плечові обмежувачі і запустив механізм. Вагонетки почали свій рух, набираючи швидкість. І ось стрімкі підйоми та спуски змушують пасажирів кричати в екстазі. Аж раптом із запаморочливої висоти у цілих сім метрів вниз зірвалася жінка. Парк поринув у тишу. Відвідувачі збіглися до місця трагедії, сподіваючись, що жінка жива і дихає. Постраждалу терміново госпіталізували до лікарні, де їй констатували травми грудної клітини, зокрема переломи ребер. Попри все, вона все ж вижила. Але що пішло не так? Відвідувачі, які їздили на цьому атракціоні днями раніше, розповіли, що оператори мали якісь проблеми з блокуванням обмежувачів. Але, очевидно, не зупинили роботу атракціону. Тому запам'ятайте, зазвичай плечовий обмежувач опускають, аж доки він не видасть характерний звук, схожий на клацання. Якщо між вашим тілом і обмежувачем є просвіт, негайно повідомте оператора. А якщо проблему не вирішать, негайно зійдіть з атракціону. Жовтень дві тисячі двадцять третього року, Вірджинія. Восьмирічний хлопчик зручно вмостився на атракціон «Шторм», який він обрав серед інших розваг на ярмарку. А оператор опустив поруччя. Це атракціон, що імітує шалену бурю. Кабінки кружляють із запаморочливою швидкістю по колу і при цьому ще й навколо своєї осі. Аж раптом, коли механізм набрав швидкість, хлопчик почав зісковзувати під поруччя, яке мало утримувати його на місці. І під час чергового різкого оберту його буквально викинуло з сидіння. При цьому шторм продовжував кружляти.
Кабінка, що йшла слідом, зачепила хлопчика і відкинула його аж до паркану, що огорожував атракціон. Меттью Нангент, батько хлопця, помітив, що місце його сина чомусь стало порожнім. Чоловік намагався привернути увагу оператора, але його відчайдушні спроби залишилися непоміченими. Врешті-решт, батько перестрибнув через огорожу, щоб дістатися до своєї дитини. І лише тоді атракціон було зупинено. Хлопця негайно відвезли до лікарні, де йому констатували перелом стопи та рвану рану на нозі. Після трагедії експерти не виявили жодних технічних проблем у роботі атракціону. Проте наступного дня мінімальний зріст, необхідний для входу на шторм, був збільшений. Наймовірніше, його розробники щось наплутали у розрахунках, але не захотіли цього визнавати. Тому краще не кататись на атракціоні, якщо ваш зріст близький до мінімально дозволеного. Проте трагедії на атракціонах трапляються навіть тоді, коли, здавалося би, всі заходи безпеки були дотримані. Квітень дві тисячі одинадцятого року. Ворінгтон, графство Чешир. дванадцятирічна Емма Нілд сиділа у вагонетці атракціона «Антилопа» в парку розваг «Світ Гулівера». Ці гірки відомі своїми стрімкими спусками і підйомами. Вагончик розвиває високу швидкість, робить повороти, але Емма не відчуває очікуваної ейфорії. Через різкі коливання її голова безладно мотається вперед і назад. А це те, що мене лякає у деяких атракціонах найбільше. Ти можеш зрозуміти, що щось пішло не так вже через пару секунд після того, як механізм запущено. Але через те, що навколо все мчить і їде обертом, ти не можеш зійти або подати якийсь знак оператору. Ти безпорадний. Так само і Емма, вона відчувала сильний біль в шиї та спині, коли вже цей пекельний заїзд закінчиться. Одразу після виходу з атракціону стан дівчини погіршився, вона відчула нудоту і не могла триматися на ногах. Обстеження за допомогою М Р Т підтвердило серйозні травми спинного мозку, що викликали параліч тіла нижче пояса. Емма провела п'ять місяців у лікарні. Світ Гулівера категорично заперечував свою провину, стверджуючи, що атракціон працював безпечно протягом двадцяти років. Наразі адвокати сім'ї Нілд продовжують боротьбу за компенсацію, зазначаючи, що сидіння і ремені безпеки на гірках не були розраховані на дитину такого низького зросту. Навіть незважаючи на те, що вона пройшла мінімальну вимогу до зросту для поїздки, вони не забезпечували належної підтримки тіла і голови. Але ця справа затягнулася на довгі роки. Сьогодні Емма і досі залежна від крісла колісного і потребує постійної допомоги в повсякденному житті. Але тринадцять років реабілітації дали результати. Дівчина може трохи стояти і робити кілька кроків. Емма намагається жити повноцінним життям. Водить машину, працює, подорожує, катається на конях. А ось жертвам наступних історій пощастило набагато менше. Квітень дві тисячі четвертого року. Оуквуд, Пембрукшир. шістнадцятирічна Хейлі Вільямс вирушила разом зі своєю матір'ю та сестрою до парку з атракціонами, сподіваючись добре розважитись. Дівчина обрала гідро, одну з найшвидших і найвищих водних гірок у Європі. Майже тридцять сім метрів. Хейлі вже каталася на них раніше і знала, що це буде незабутньо.
Дівчина зручно розташувалася в одному з двадцяти чотирьох місць човна, і він помчав вниз зі швидкістю вісімдесят один кілометр на годину, створюючи величезну хвилю. Але коли човен піднявся раптово на очах у сотень свідків, Хейлі випала з човна з висоти приблизно тридцять з половиною метрів. Всі спроби реанімації, які розпочали парамедики на місці, виявилися марними. Її доставили до лікарні, де констатували смерть від отриманих травм. Розслідування виявило, що система безпеки, призначена для утримання пасажирів, не спрацювала належним чином. Поручні безпеки на сидіннях не були повноцінно опущені і зафіксовані перед початком спуску, що призвело до трагедії. Інженер-механік, який проводив перевірку, вказав на неприйнятний рівень безпеки. Він перевірив сидіння і сказав, що навіть після спускання поручнів він зміг легко вислизнути зі свого місця. Тож не дивно, що на великій швидкості Хейлі випала з атракціону. Попри це, слідство не виявило доказів грубої недбалості з боку персоналу і відкинуло варіант про ненавмисне вбивство. Не соромтесь перед запуском атракціону запитати в оператора, як саме потрібно закріпитися і де триматися. Це дасть вам важливу інформацію для безпечної поїздки і спонукає його якісніше перевірити всі системи. Адже є випадки, коли маленька несправність атракціону, не помічена працівниками та власниками парку, призводила до масштабної трагедії, де постраждалих було не один і навіть не два. чотирнадцяте серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ахмедабад, штат Гуджарат. Парк розваг Балватіка біля озера Канакарія, як і завжди, приймав велику кількість відвідувачів. Атракціон Discovery, який міг вмістити до тридцяти двох осіб, був забитий людьми, і лише одне місце залишилося вільним. Discovery являв собою маятниковий вагончик, що розгойдувався на велику висоту. Люди в парку знімали, як він працює на телефон, і на ці кадри раптово потрапила жахлива трагедія. Головний трос механізму раптово обірвався, і маятник почав падати з висоти шість метрів, розкидаючи пасажирів. Двоє людей загинули на місці – двадцятичотирьохрічна Маналі Раджвалі та двадцятидвохрічний Мохамед Заїд. Ще двадцять дев'ять осіб отримали поранення і троє перебували у критичному стані. Щоб уникнути подальших жертв, адміністрація парку терміново евакуювала людей. Поліція затримала представників компанії Superstar Amusement Private Limited, що співпрацювала з парком і відповідала за цей атракціон. Пам'ятайте, що ви, як відвідувач парку, маєте право просити документи, що підтверджують проходження атракціоном технічної перевірки. Тож не соромтесь робити це, якщо не впевнені у його безпечності. Проте інколи сам відвідувач може стати винним у своїй смерті. дев'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Кінгс Айленд. До найдовших у світі сталевих перевернутих американських гірок Бенші вистроїлася черга. Серед них і тридцятивосьмирічний Арнтанаро Нельсон. Він був просто у захваті від поїздки зі швидкістю сто дев'ять кілометрів на годину, під час котрої вагонетки підіймались на вражаючу висоту у п'ятдесят один метр. Проте найстрашніше трапилось не під час розваги, а після того, як поїздка завершилась.
Арн Танаро зійшов з атракціону і помітив, що його ключі випали під час катання. Замість того, щоб звернутися до операторів бенчі, чоловік захотів вирішити проблему самостійно. Арн Танаро переліз через паркан, який огороджував рельси гірок, і попрямував шукати ключі. В цей час оператори, не помітивши цього, посадили наступних відвідувачів у вагонетки і запустили механізм. На шаленій швидкості одна з вагонеток збила Арн Танаро. Співробітники парку знайшли його під гірками з критичними травмами. Чоловіка терміново доставили до лікарні та, на жаль, через два дні його життя обірвалося. Ніколи не заходьте на заборонені зони у парках розваг. Слухайтесь операторів, які вкажуть вам, куди пройти. Адже недотримання правил може стати фатальним для вас. Як це сталося з героєм наступної історії. третє серпня дві тисячі двадцять другого року. Дувр, Англія. Третя година ночі. чотирнадцятирічний Маккензі Кроксфорд Кук зустрівся зі своїми друзями, і вони разом вирушили на потязі на сімейний ярмарок лісові розваги в Пенсестерських садах. Він мав відкритися за кілька годин, але хлопці вирішили побешкетувати і пробралися на закриту територію. Спочатку друзі пострибали на батутах, а потім направилися і до атракціонів. Їх зацікавив підрахунок тіл. Це чотиримісні гондоли, що підіймаються вгору і кружляють на високій швидкості. Маккензі намагався забратися на гідравлічну опору атракціону, коли інші хлопці почали штовхати гондоли. Аж раптом вони почули гучний крик. Атракціон закрутило таким чином, що Маккензі опинився між опорою атракціона й однією з балок, до яких кріпляться гондоли. Його грудну клітину здавило, і він кричав від болю. Налякані хлопці стали намагатися штовхнути гондоли в протилежну сторону, але безуспішно. Вони зателефонували до служби порятунку і зі страхом чекали. Маккензі ставало складніше говорити і рухатись, а сам він весь став багряного кольору. Під тиском йому розірвало печінку і селезінку. Один з хлопців, розуміючи, що його друг скоріш за все помре, поцілував Маккензі у лоб і сказав йому наостанок: «Я люблю тебе, Маккі». Хлопець так і не дочекався допомоги. В ході слідства Марія Форест, організаторка ярмарку, пояснила, що у парку мало бути щонайменше троє охоронців. Однак вона також зазначила, що районна рада Дувра не вимагає наявності охорони на закритих атракціонах. Ніколи не заходьте на закриту територію і не користуйтеся атракціонами без оператора. Та інколи інциденти у парках розваг можуть статися із неочевидних причин. одинадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Салоу, Тарагона, Іспанія. Ракель разом зі своїм супутником та двома дітьми віком вісім і шість років вирушили на атракціон «Томагавк» у розкішному парку розваг Порт Авентура на узбережжі Каталонії. Вони сіли в перший вагончик, очікуючи захоплюючої поїздки. Поки поїзд стрімко мчався вперед, сильний порив вітру повалив дерево, що росло неподалік атракціону. Великі важкі гілки стали падати прямо на рейки томагавка. Діти і Ракель встигли нахилитися, але супутник жінки був достатньо високим, тому не зміг врятуватися від удару. Чоловік отримав травми і втратив свідомість, але оператор би не встиг так швидко відреагувати.
Та й навіть якби він зупинив механізм, вагонетки продовжували б рух за інерцією. Загальна кількість постраждалих після інциденту склала чотирнадцять осіб. Усім пасажирам була надана допомога, тому вони, на щастя, вижили. Але страшні спогади про подію залишаться з ними назавжди. Працівники парку завжди мають звертати увагу на погодні умови, щоб в разі чого призупинити роботу певних атракціонів до того моменту, поки все не стабілізується. Тож про всяк випадок не сідайте на атракціони у сильний вітер і тим паче дощ. Та інколи причина інциденту може бути ще непередбачуванішою. Лютий дві тисячі вісімнадцятого року. Франкенмунд, Мічиган, США. Десятирічна Лондон Айзенбайс з нетерпінням чекала моменту, коли зможе підкорити найбільш швидкісну горку Super Loop Speed Ride у аквапарку Zender Splash Village. Її довжина сягає вісімдесят три метри і славиться стрімким спусканням з петлею на триста шістдесят градусів всього за майже сім секунд. Лондон була невисокою, тому ледве подолала вимогу щодо зросту у один метр двадцять два сантиметра. Мама дівчинки Тіна лишилася чекати на свою сім'ю, а Лондон і її сестра і батько вирушили на гігантську гірку. За кілька хвилин жінка з жахом побачила, як з гірки евакуюють відвідувачів. Збігається персонал і накриває чиєсь тіло. Тіна кинулась в той бік, боячись, чи не з її дитиною трапилася трагедія. Та, на жаль, це дійсно була Лондон. Під час спуску дівчинці чомусь раптово стало погано. Її серце в один момент зупинилося, і бідолашна впала у кому. Лікарі повідомили її батькам про серйозні ушкодження мозку через кисневу недостатність. Дев'ять днів Лондон боролася за життя, а двадцять сьомого лютого її серце перестало битися. Але що ж стало у самій трубі для спуску? Перевірки показали, що Superloop Speed Ride не причетний до загибелі Лондон. Лікарі виявили у дівчинки хворобу серця, синдром подовженого інтервалу, який викликає порушення серцевого ритму. Ані дівчина, ані її сім'я не знали про це. При такому діагнозі людині може стати погано навіть від сильного прояву емоцій, як від страху, так і від радості. Цей випадок показує, що не завжди винні атракціони, тому важливо перевіряти своє здоров'я. Пишіть у коментарі, на якому найнебезпечнішому атракціоні ви каталися і чи не боялись, що щось піде не так. Я ні в якому разі не хочу своїм відео змусити вас відмовитись від розваг. Проте, сподіваюсь, тепер ви будете краще оцінювати ризики. І не тільки у парках розваг. Підпишіться на мій канал, тут ще багато корисних відео про різні види екстремального спорту, небезпечні хобі та професії, та найнеочікуваніші нещасні випадки.